Розкажи трішки про клієнтів, як ви їм пояснювали, як ви їх зупиняли в тому, чи що ви будете працювати, що робота не зупиниться, бо навпаки, як ви пояснювали, що якісь процеси зупиняються, і чи ви зупинили якісь процеси в перші тижні?
Та, <clears throat> скажу зразу, що насправді на третій день, це була субота, бо в четвер все почалося. В суботу ми зрозуміли, що треба починати роботу чим швидше взагалі. Чому? Тому що, ну, можна було звихнутися, тобто було настільки великий потік інформації і було настільки важко сконцентруватися, в принципі, на чомусь. Ми зрозуміли, що, напевно, робота буде, можливо, таким спасінням. Ми поговорили з командою, і команда, в принципі, була солідарна з тим, що треба починати. Та? Тому ми вирішили вже в понеділок, ми визначили, що ми починаємо нашу роботу. Впродовж всіх вихідних ми мали постійні зізвони з нашими клієнтами, ми мали постійні зізвони з нашими працівниками, тримали з усім контакт. І, ну, знову ж таки, у нас була така розсилка, де ми чітко описали детальний план, що ми робимо, там, якщо там падає інтернет, та, в Україні, тому що там для IT-компанії інтернет – це дуже важливо. Що ми робимо, якщо, типу, там, ми не можемо продовжувати працювати, що ми робимо з працівниками, як ми релокуємо працівників.
Ви комунікували, пояснювали кожні кроки.
Та, ми намагалися пояснювати наш кожний крок, ми намагалися бути максимально відкритими. Багато клієнтів переживали. Чому? Тому що ми в основному працюємо з маленьким і середнім бізнесом, і фактично ці бізнеси, в них велика частина цього бізнесу – це є IT. Та? Тобто ми є, можна сказати, бізнесом наших клієнтів, і це було вдвічі більш чутливо для клієнтів, тому що це не просто там люди тут в Україні, але це люди, бізнес теж дуже міг серйозно постраждати для наших клієнтів. От, і відповідно, ну, це було важливо з клієнтами мати гарну комунікацію ці перші дні. Ми стали, напевно, що з клієнтами більш, не знаю, більш дружними, та, більш стали людяними ці відносини з клієнтами після подій 24 лютого. От. І на рахунок того, чим ми були вражені, це рівнем підтримки. Та? Тобто з перших днів дуже багато хто підтримав Україну. От, питалися, як ми вам можемо допомогти. Тобто там не було навіть інколи мови про якусь там роботу, тобто ніхто не питав взагалі перші дні про якусь там роботу. Там, чи навіть перші тижні там казали, що давайте, як ми можемо допомогти. От, це, напевно, найбільше здивувало. Тобто все ж таки, що люди лишаються людьми, та в нас багато, ну, тобто не тільки якісь гроші або бізнес визначається, але в першу чергу людські стосунки є дуже важливими.
Ти згадував про те, що член твоєї команди отримав повістку 23 лютого. Маю зворотнє, дуже близьке до цього питання, а чи не бояться клієнти наймати чоловіків-українців у своїй компанії? Це довгий процес навчання і онбордингу, якщо вже говорити англійською, члена команди в новий продукт.
Насправді ні, ми з таким не стикалися, на щастя. В принципі, нормально клієнти відносяться до чоловіків, ну, на даній ситуації. Тому, в принципі, все добре у нас наразі поки що.
Якщо повернутися до клієнтів, можливо, пригадай моменти, коли тобі треба було уже спічити якийсь проєкт перед клієнтом, десь його запевняти в тому, як, де робота або які є плани. Чи маєш ти історії, які можуть гарно проілюструвати оцю солідарність клієнта перед вами?
Ну, я, можливо, ще наведу дуже цікавий приклад, який в нас був взагалі 26 числа. У мене був випадок, коли мені позвонив клієнт і сказав, що клієнт хотів би, щоб я поспілкувався з Board of Directors, тобто з засновником компанії. Я мав дуже довгу розмову, де фактично я переконував нашого клієнта, що все добре. Було дуже багато, багато питань. Це виглядало як великий опитувальник, де був я, де були купа людей, які ставили доволі складні питання мені. От. І після цього ситуація докорінно змінилася на проєкті. Тобто цей клієнт після цього запитав, чи він може нам допомогти. Ми почали активно працювати. Клієнт допоміг нам з знаходженням бронежилетів, плитоносок, надіслав дуже багато теж медичного обладнання, фінансово допомагав в тому числі. Тобто це був один такий з прикладів, коли складна ситуація, вона обернулася насправді дуже добре для Збройних сил України в кінцевому результаті, от, але такі випадки в нас були.
Що запитував клієнт? Що було найважче, на що було найважче відповідати?
Клієнт запитував в основному, де знаходиться команда, тобто чи ми можемо бути впевнені, що ми там через тиждень чи через два зможемо працювати. От, це, напевно, були найскладніші питання, тому що, ну, насправді в той момент ніхто не знав, що буде далі. Та? Як засновник компанії я мав бути впевнений відповідати, хоча, звичайно, десь на душі шкребли сумніви. От.